Камінокомплект IDaMebel Washington з електрокаміном Dimplex cassette шістсот. Портал кольору червоне дерево. На відео він трохи більш коричневий. Дивіться на фото, там більш натурально. Піддон трохи більше кришки виступає. Ширина каміну метр двадцять, висота сто вісімнадцять з половиною і глибина по піддону сорок вісім з половиною, а по кришці майже сорок один. Проглядається структура дерева, вільха. Електрокамін паровий, без обігріву. Повністю безпечно, бо там залишається лише звичайна вода. Можна регулювати інтенсивність пари.